Добрий день! З вами Наталя Миколаївна та дистанційні уроки. Тема уроку – розв'язування рівнянь, знаходження розв'язків нерівностей, розв'язування задач на визначення відстані, визначення часу за годинником. Запиши каліграфічну хвилинку. Число чотириста дев'яносто. Один рядочок. Будь ласка, спробуй обчислити ланцюжком по колу. п'ять помножити на шість буде тридцять. тридцять додати сто дев'яносто буде двісті двадцять. двісті двадцять плюс двісті вісімдесят буде п'ятсот. п'ятсот плюс п'ятсот буде тисяча. тисяча додати мінус шістсот. чотириста. чотириста мінус двісті п'ятдесят. сто п'ятдесят. сто п'ятдесят мінус сто. п'ятдесят. п'ятдесят ділимо на десять буде п'ять. Молодці! Ви впоралися. Наступне. Розв'яжи рівняння. Це додати триста сорок дорівнює дев'ятсот шістдесят. Це дорівнює дев'ятсот шістдесят відняти триста сорок. Скільки буде дев'ятсот шістдесят мінус триста сорок? шістдесят мінус сорок буде двадцять. дев'ятсот мінус триста буде шістсот, буде шістсот двадцять. Підставляємо для перевірки. шістсот двадцять додати триста сорок дорівнює дев'ятсот шістдесят. дев'ятсот шістдесят дорівнює дев'ятсот шістдесят. Друге рівняння виріши самостійно у своєму зошиті. А ми перевіримо. Ну що, готові? А відняти двісті сорок чотири дорівнює п'ятсот двадцять два. А дорівнює двісті сорок чотири додати п'ятсот двадцять два. А дорівнює сімсот шістдесят шість. Отже, перевіряємо сімсот шістдесят сімдесят шість відняти двісті сорок чотири дорівнює п'ятсот двадцять два. п'ятсот двадцять два дорівнює п'ятсот двадцять два. Наступне рівняння розв'яжи знову самостійно. Ну що, готові? сімсот вісімдесят сім мінус К дорівнює п'ятсот тридцять п'ять. Отже, К дорівнює сімсот вісімдесят сім відняти п'ятсот тридцять п'ять. К дорівнює двісті п'ятдесят два. сімсот вісімдесят сім мінус двісті п'ятдесят два дорівнює п'ятсот тридцять п'ять. п'ятсот тридцять п'ять дорівнює п'ятсот тридцять п'ять. Вибери серед поданих значень такі, за яких нерівність триста мінус А буде більше, ніж сто. Вона буде правильною. Ану, дивимось.
триста, замість А підставляємо триста. триста мінус триста більше, ніж сто. Неправильна рівність. триста мінус вісімдесят більше, ніж сто. Правильно? Правильно. Далі триста мінус сто п'ятдесят буде більше, ніж сто. Правильно. Добери три значення х, що є розв'язками нерівності шістсот тридцять п'ять мінус х менше, ніж вісімсот. Розглядаємо. шістсот тридцять п'ять мінус х менше, ніж вісімсот. Нам треба замість х підібрати число. Я беру число, наприклад, сто. шістсот тридцять п'ять мінус сто буде п'ятсот тридцять п'ять менше, ніж вісімсот. шістсот тридцять п'ять мінус десять. Так, буде шістсот двадцять п'ять менше, ніж вісімсот. Е, наприклад, шістсот тридцять п'ять мінус нуль. Так? Е, в мене буде більше, менше, ніж вісімсот, тому що буде шістсот тридцять п'ять, воно менше, ніж вісімсот. Спробуй підібрати свої власні розв'язки цієї нерівності. Будь ласка, назви числа, що розміщені між числами триста дев'яносто сім та чотириста три. триста дев'яносто сім, триста дев'яносто вісім, триста дев'яносто дев'ять, чотириста, чотириста один, чотириста два, чотириста три. Тобто між числом триста дев'яносто сім, починаючи із чисел триста дев'яносто вісім і до чотириста два, це будуть числа, які розміщені між цими даними. Отже, ось вони. Добери п'ять чисел, що є розв'язками нерівності, тобто ті числа, які будуть більшими, ніж триста дев'яносто вісім, але меншими, ніж чотириста дев'ять. Звичайно, тут ми можемо поставити числа триста дев'яносто дев'ять, чотириста, чотириста один, чотириста два, чотириста три, чотириста чотири, чотириста п'ять, чотириста шість, чотириста сім та чотириста вісім. Вони будуть знаходитися між триста дев'яносто вісім та чотириста дев'ять. Подорож із міста Черкаси в столицю Білорусі Мінськ відбувалася з двома зупинками – у Чернігові та Гомелі. Розглянь на схемі подорожі відстані між містами та обчисли довжину всього шляху подорожі. Дивимось, подорож із Черкас до Мінська. Спочатку в Чернігові зупинка. З Черкас до Чернігова приїхали двісті дев'яносто сім кілометрів. Далі в нас йшла дорога з Чернігова до Гомеля сто дванадцять кілометрів.
А з Гомеля до Мінська триста одинадцять. Щоб знайти довжину всього шляху, треба додати ці частинки. двісті дев'яносто сім додаємо сто дванадцять. сім додати два буде дев'ять. дев'ять додати один буде десять, нуль записуємо, один запам'ятали. Тому буде чотириста дев'ять. Від Черкас до Гомеля чотириста дев'ять кілометрів. Тепер до чотириста дев'яти кілометрів ми додаємо триста одинадцять. Дивимось, чотириста дев'ять, дев'ять додати один буде десять, нуль пишемо, один запам'ятовуємо. Так, далі в нас буде два, правильно? Тому що в нас виходить тут двадцять. І чотириста додати триста буде сім, так? Тобто сімсот. сімсот. Отже, буде сімсот двадцять кілометрів. Відстань між Черкасами та Мінськом. Наступне. Давай з тобою спробуємо додати числа. Ось вони. двісті дев'яносто сім додати сто дванадцять та додати триста одинадцять. Ось сімсот двадцять кілометрів. Відповідь. Довжина всього шляху сімсот двадцять кілометрів. Наступне. Дитяча вистава розпочалася о дванадцятій годині тридцять хвилин і тривала сорок п'ять хвилин. Який із годинників показує час закінчення вистави? Давай подумаємо. Почалася о дванадцятій годині тридцять хвилин. Отже, до тридцяти хвилин треба додати сорок п'ять хвилин. Скільки буде? Буде сімдесят п'ять хвилин. Від сімдесяти п'яти хвилин можемо відняти одну годину, тобто шістдесят, чого? шістдесят хвилин. Залишається одна година п'ятнадцять. Тобто ми годину додаємо до дванадцятої і виходить в нас тринадцята година п'ятнадцять хвилин. Отже, нам потрібен другий годинник. Задача. У програмі телепередач була запланована трансляція футбольного матчу з дев'ятнадцятої години до двадцятої години сорока п'яти хвилин. У грі був доданий час, тому наступна передача почалася на тридцять хвилин пізніше. Скільки часу тривав футбольний матч? Давай подумаємо, що треба зробити спочатку. Так, він почався о дев'ятнадцятій годині і тривав до двадцятої години сорок п'ять хвилин. Отже, якщо в нас наступна передача почалася на тридцять хвилин пізніше, що ми можемо сказати? Можемо ми сказати, о котрій годині закінчився матч?
Можемо, але тільки коли дізнаємося, у котрій годині закінчився матч. Або можемо спочатку дізнатися, скільки мав тривати матч. дев'ятнадцята година, так, і двадцята сорок п'ять завершення. двадцята година сорок п'ять хвилин підняти дев'ятнадцять годин дорівнює одна година сорок п'ять хвилин. Що треба зробити далі? Правильно, це планований час трансляції матчу. Тепер треба нам до однієї години сорока п'яти хвилин додати тридцять хвилин. Отже, дві години п'ятнадцять хвилин – це тривав футбольний матч. Дякую вам за увагу! Ви молодці! Підпишіться на канал, поставте лайк, щоб не пропускати наступні уроки. Бувайте!